Привіт! Е, Це OrangeHome. Це учні четвертого-п'ятого класу. Четвертий клас – це в нас априкоти, п'ятий – це кероти. Е, Це помаранчеві фрукти, овочі, тому це OrangeHome. Це наш дім. Його прикрашають учні. Там робили гірлянду ось тут. Там зона саморегуляції, де визначається настрій дитини або в гарному гуморі, гарний настрій, середній, злий, сумний. Тут вони відпочивають, граються, роблять тести, читають,
Це неправда. Це обнімаються.
обнімаються, читають. Це в нас ще є академкімната, де тут теж проводяться уроки. У кожного учня є своя комірка, є своя, е, своя чорний свій ящик для речей, де ніхто не має права його трогати, крім них самих. Вони їх самі підписують або не підписують. Є стандартні предмети – математика, мова, англійська. Є предмети, які не є у всіх школах – це ел ха ел і сел. Е, також є science, е, соціальні студії, е, technology. У нас часто проводять інтегровані заняття, е, поєднуючи дві дисципліни, наприклад, математику і англійську проводиться або на уроках англійської вивчають математику, або математика викладається англійською мовою. Мета – допомогти дітям знайти свій унікальний шлях у навчанні, у взаємодії з собою та іншими, показати, що навчання може бути не лише корисним, а й цікавим та гнучким. Чим відрізняється четвертий та п'ятий клас? У дітей з'являється більше бажання випробовувати межі, як власні, так і оточуючі. Вони активніше досліджують світ і намагаються зрозуміти своє місце в ньому. Чим особливий OrangeHome? Це простір, де поєднуються різноманітні особистості, які прагнуть активності, спілкування та розвитку. Тут цінують чутливість, наполегливість і щиру жагу досягати своїх цілей.